Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблиці множення і ділення. У давнину не було калькуляторів, комп'ютерів, і люди були змушені користуватися таблицями множення. Чи знаєте ви, навіщо сучасній людині потрібна таблиця множення? Кожен з вас знає відповідь на загадку, що швидше за все? Звичайно, це думка, адже людина, яка вміє швидко обчислювати, знає таблиці множення, значно швидше полі... може полічити, ніж інша людина, яка натискатиме кнопки калькулятора. Отже, при досягненні людства ознакою сучасної культурної людини є вміння швидко обчислювати. Тому сьогодні на уроці ми продовжимо розкривати секрети таблиць множень, дізнаємося чимало цікавих фактів, які стануть вам а, у нагоді під час встановлення табличних результатів. Ви дізнаєтеся про таємниці таблиці множення на дев'ять, так? Сьогодні на швидко та легко множити будь-яке число. Зараз з вами а, усна лічба. п'ять на два – десять, десять на три – тридцять, тридцять на шість – п'ять, п'ять на два – десять, десять поділити на один – десять, десять на сім – сімдесят, сімдесят поділити на десять – сім. Будь ласка, запишіть тридцяте вересня, класна робота та пропишемо число вісімдесят один. тридцяте вересня, класна робота і вісімдесят один. Так, продовжуємо. Назвемо з вами парні числа з поданих а, так. вісімнадцять парне, тридцять один ні, шість так, п'ятнадцять ні, двадцять сім ні, сорок так, одинадцять ні, двадцять шість так, тридцять два так, чотири так, п'ять ні, вісімдесят чотири так, сорок чотири так, дев'ятнадцять ні, вісім так, три ні. Отже, бачимо в наші всі те, що ми з вами правильно назвали. Назвемо результати таблиці множення числа три. А, так, три на один – три, три на два шість. три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять, три на сім – двадцять один, три на вісім – двадцять чотири, три на дев'ять – шість, так, двадцять сім і три на десять – тридцять. Ось в дужках ми бачимо, це сума чисел. От ми бачимо, сума чисел може закінчити або три, або шість, або, відповідно, дев'ять. А, будь ласка, запишіть номер п'ять. Сьогодні ми з вами будемо множимо, множити на дев'ять, так, але деяким цікавим способом. А, нам потрібно з вами буде множити на десять і а, діли, і віднімати, відповідно, п'ять. Адже дев'ятка на, на п'ять менше, ніж десятка. Все вірно? Так. Отже, п'ять на дев'ять – це п'ять на десять і мінус, і мінус п'ять. Так, дев'ять на дев'ять. Ми знаємо, що вісімдесят один, але це дев'ять на десять і мінус дев'ять. Так, вісім на дев'ять – це вісім на десять і мінус вісім буде сімдесят два. чотири на дев'ять, відповідно, це чотири на десять і мінус чотири буде тридцять шість. Зупиняєте відео, записали цей стовпчик. Коли ви записали, тоді ми продовжуємо працювати. Це продовження попередньої вправи, тому працюємо разом. сім на дев'ять – це сім на десять і мінус сім. шістдесят три. шість на дев'ять – це шість на десять і мінус шість – це п'ятдесят чотири. два на дев'ять – це два на десять і мінус два, і буде вісімнадцять. три на дев'ять – це буде три на десять і мінус три – двадцять сім. Прослухайте задачу. На озері живуть три пари фламінго, п'ять пар пеликанів і всього дев'ять качок в мандарині. Скільки всього фламінго, пеліканів і качок мандаринок живе на озері? Бачимо, це у нас фламінго, пелікани і качки-мандаринки. Чому? Тому що у них такий помаранчевий колір, така голівка, тому звідси пішла назва. Три пари фламінго. Отже, три пари – це що означає? Три по два. Так, п'ять пар пеліканів. Значить, п'ять по два. Так, отже, написали, будь ласка, номер шість в дужках два.
І пишемо. Фламінго не знаємо, але по два взяти три рази. Записали. Далі, пелікани не знаємо, але по два взяти п'ять разів. І качок ми знаємо, що їх дев'ять. І нам потрібно дізнатися, скільки всього. Зупинили е, відео. Будь ласка, записали коротку мову, а тоді, коли вімкнули, ми з вами будемо розв'язувати цю задачу. Фламінго не знаємо, але по два взяти три рази. Пелікани не знаємо, але по два взяти п'ять разів. І качки дев'ять. Так, отже, якщо по два взяти разів, це що буде? два на три це буде шість, шість чого? Фламінго. Записали перша дія, два помножити на три, дорівнює шість, пташок, тире фламінго. Так само потрібно пелікану. Що ми робимо? два множимо на п'ять і буде десять. десять птахів, і це у нас пелікани. десять птахів, тире пелікани. І тепер нам потрібно всього. Отже, фламінго у нас шість, пелікани десять, качок дев'ять. Отже, шість плюс дев'ять і плюс десять. шість плюс дев'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс десять – двадцять п'ять. двадцять п'ять, тут бачимо, не пораховано, двадцять п'ять пташок. Відповідь двадцять п'ять качок. А тут бачимо качок мандаринок. Всього нам потрібно, отже, всього буде двадцять п'ять пташок живе на озері. Визначте за, це, за таблицю ціну квитків до зоопарку. Бачимо кількість, вартість. Нагадуємо, ціна – це за одну штуку, кількість – скільки купили, вартість, відповідно, скільки витратили. Тобто, щоб дізнатися ціну, потрібно вартість поділити на кількість. двадцять п'ять ділимо на п'ять – п'ять. тридцять ділимо на три – десять. двадцять ділимо на два – десять. тридцять два ділимо на чотири – вісім.
Так. Маса ведмедя менша від маси бегемота. Нам потрібно логічну задачку розв'язати. Маса ведмедя менша від маси бегемота, але більша за масу тигра. Маса оленя більша за масу антилопи, але менша від маси тигра. Визначте, хто в нас найважчий, а хто найлегший. Отже, ведмедь менший бегемотик, але більший за тигра. Так, маса оленя більша за антилопу, але менша від маси. Отже, найважчий у нас бегемотик, а найлегша у нас антилопа. Бачимо, потім у нас олень, так, потім у нас тигр і ведмедик. Ваше домашнє завдання на сторінці шостій, перший стовпчик в три тисячі завдання. Про що нове ви дізналися на уроці, який секрет містився у табличці три, як швидко легко ми множили на число дев'ять. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.